Будинок з червоної цегли, білий паркан. В цій оселі разом із батьками жила 13-річна Софія Гвоздовська. Калитка, що веде на подвір'я, сьогодні відчинена. Люди йдуть прощатися з дівчиною. Дитина загинула від поранення 10 жовтня під час російського обстрілу села Угроїди.
Я йшла з почти, її зустріла, вона йшла. Звичайно, вона ходила там більше інтернет, тому що вдома інтернету немає, вона інколи виходила з дівчатами. Зустрілися вони там з дівчатами, спілкувалися. Вона нікому, напевно, і зла не сказала. Поганого слова. Батьки дуже її любили.
В родині Гвоздовських, розповідає сусідка Валентина, було троє дітей. Молодший та старший – сини. Софія ж – єдина донька.
Це така була дівчинка, це такий був ангелочок, завжди усміхнена, завжди така привітна до всіх. Моя внучка з нею маленькими зараз дружилась на вулиці, дружили. За що? За що такого ангела? Очутилася в такому місці, не то время.
Уламок російського снаряду влучив у Софію, коли вона гуляла біля місцевої школи, розповідає сусідка дівчини Тетяна Жижа.
Стріляли вже в школу, а вона гуляла десь, чи дівчина її проводила із того. Гуляли вдвох, і вона провела її через дорогу. Сама пішла додому, а ця ж додому йшла. І тут прильот прилетів, вона ж не ожидала.
На місці, куди влучив російський снаряд, залишилася вирва. Поруч у місцевій школі потрощені вікна та дах. Дівчину намагалися врятувати, повезли в лікарню, розповідає заступник голови Краснопільської громади Василь Лавриненко. Дитина померла у машині швидкої.
За рахунок розльоту осколків вона отримала поранення в пахову частину тіла. Коли почався обстріл, почала вроді то бігти, і якраз інший прильот і вибух, і вона попала під нього.
Поховали Софію на місцевому кладовищі. За 2 місяці, 10 грудня, їй мало виповнитися 14. Діана Крахматова, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина.